Всім привітик! І сьогодні ми граємо. А в що ми граємо? Я теж не знаю. Ми в цю гру вже колись грали, але ми в неї дуже давно грали. І ми вже позабували, як в це грати. Поліна, вона десь там в другому домі. Так, ой боже. <laughs> Ми в це дуже давно не грали, так що не судіть.
Я тут
Бо ми. Чому мене є? А чому я його не беру? То він же крутий. Цього ми обираємо, цього ми беремо. Це в мене є, цього ми.
У мене дві пташки і кролик. Це вона йде до тебе.
Я хочу цього, цього і ні, цього.
А де ти?
Цього.
Вона твій тайкун, яка твій тайкун напроти.
Тайкун, де ти бачиш тайкун?
Тут цей домик напроти мене.
Так, тебе сюди.
Яка ти напротив мене.
А де О, привіт! Це Поліна. Так.
Подписчик.
<laughs> Поліна вас розціловує. Що це таке? Тут можна гроші брати. Вау.
Да.
О, я хочу собі купити. Я хочу собі криску Ларіску. <laughs>
Твоя.
Я хочу собі що? Як це взяти? О! Що це таке? І хто? Це не криса. Я хотіла крису. Я буду плакати, мені криса не попалась. <laughs>
Яка клічка? А,
Я хотіла там крису.
яка тоді купи три ідіть.
Та вони дуже дорогі, у мене ще не вистачає на них.
Тоді мова хватить.
Ні, це за робокси три цих.
Хлопок раніше було.
Фер. Ні, я сюди не піду. Так. Йдемо сюди. О, круто! Купуємо, купуємо, все, все купуємо. Так, тин-тин. Ой. Я не пам'ятаю, як ця гра
Називається.
називається, і якщо ви в неї грали, то поставте вподобайку.
О! Я опять до тебе зайшла. Я опять до тебе зайшла, я думала, що я світий. Ой, привіт.
Так, беремо його сюди.
Можна на твоїй машині поїхати?
У мене є машина. Я не знала.
О, на них можна їздити.
Круто. Це за робокси.
До себе. Я до себе відправлю.
Так, тоді беру оце.
Да, це мій тайкун.
Так. І хто мені тут випаде? Ну, у мене така є вже. Я хочу другу.
Хочу клічку лялічку.
Ну чому вона знову?
А у мене ну, блін, якийсь.
Я ще п'ю гарбатку. Хто кушає зараз або п'є теж гарбатку, то тоді ставте лайкусик і смачного вам. Що?
Гарбатка, це...
По-польськи, я знаю. Ой, боже, що це таке?
Боже, тут так куча денег.
Ну.
Ну,
Мені попався зайчик!
личку я мне не хватает.
Що це за зайчик? Самий звиклий зайка. Я зараз тут всі свої гроші потрачу. Добре, купимо ще одне.
Я уже потратила, блин, все.
Я буду зараз плакати. Мені нічого файного не випадає. Так, беремо його.
Хочу свинку Пеппу.
Його.
Хочу свинку Пеппу.
А, де ти свинку Пеппу побачила?
На другому етажі яєчко свинка Пеппа.
Так? Пепа!
Я хочу
Йдемо по Пеппу.
5000.
Так, тут гроші, їх ми забираємо, щоб будувати. Так. На другому поверху яйце з Пепою. <laughs>
Штуку мені хочу.
Що це таке? Це поверх ще один.
А точно, я забула, що тут уже є.
Угу. А тут гроші дам?
Поверх
Ой. Тут ось гроші. Ну, дуже мало.
другий поверх.
Так.
Не работает.
Не працює. Тому що треба купити ще один поверх. Що це таке? Ну, це за робукси. У нас сусіди зверху пригають.
У мене так. Да, простите за чисту.
Вибачте.
Ну да, чисто правда.
Ну.
Наверное, прыгает якийсь питомцы.
<laughs> Я не знаю взагалі, чути Поліну чи ні, так що
Ка.
мені ще не хватає нас.
А ти бачила, що у тебе гелікоптер?
Я не знаю, я на дворі почти в праві не була. Так що я просто половину слів не знаю українських, і я говорю такі польські, а ті, хто живуть возле, недалеко від Польщі, то вони зрозуміють. Або в Польщі.
Наша кума
Тому що біля Польщі так і говорять.
вообще живе в Гданську, ну це вообще там то забирають по польськи, но то вообще другий, як там, город.
Поля гора, це вона ж не в другій страні живе.
Я
Так, безплатно і ічко. О, мені попалася костушка. Я собі хотіла. Yes. What? Так, що тут у нас?
хочу поїхати до тебе, цікаво.
Я тобі кидаю трейд. Ні, що ти зробила?
Ой, я не знаю, що це три.
Абсолютно. Так.
Що там це три далі?
Що в тебе є? Дивись.
У мене тільки оце є.
Все? Це все?
Да?
Хоч я тобі дам.
Ні, ще оце.
Я хочу собі отакого, цього. Я хотіла собі оцього чувачка з бронзовими волосами.
Де? Як убрати цих всіх остальних?
Просто на них нажимать.
О, все.
Так, я тобі за нього дам оцього зайця і цю собаку. Тому що у мене три таких собаки і дуже багато таких зайців.
Yes. Ура! Тепер у мене є, у мене є, у мене є.
Так.
Де? Як взяти питомця? О, я взяла птичку в ручку.
Я не знаю, як братися.
Де питомці?
Тварин.
Що питомці? Мене немає. Мене немає.
Я не знаю, як зайти.
Немає.
Так.
Це трейд. Чому в тебе їх немає? А, тому що ти отклонила, Поль.
А, я не знала, що я відкрила. Так, дай буба.
Ну що ти клікаєш? Просто не
Тож да?
Що за звуки? Так. Все.
Ура! У мене вона є! Беру одну пташку.
О, я знаю, що він нуб, ну, але він мені подобається. Так що цього ми прибираємо.
Я в кого нам взяти собачку? Я беру тут пташку.
О.
Як зайчика взять?
<laughs> Ну.
Ага.
Пробач. О, машина.
Давай. Давай.
Чому ти плачеш?
Я не можу зайчика взяти. Собачку кролика взяла, а зайчика не можу.
Я хочу кудись поїхати. Все, їдемо в Америку.
У мене просто дофига.
Поліна, ти їздила на моїй машині?
Да?
Чому? Це моє авто.
Я просто так ламаю.
На моїй машині в тебе теж є машина. Я їду до тебе. <laughs> Піді.
А як ти це зробила?
Взяла і поїхала. <laughs>
Я тоже так хочу.
О, я сюди заїхала. Це дом дівчинки. І я сюди в'їхала. Ну, кушає. Ти де?
Я тоже хочу покататься. Мне не дають покататься.
О. Як вилізти? О. <laughs> Що це таке? Дай я тобі покажу як. Дай, ти не хочеш кататися чи що?
Я хочу покататься.
Жди. Ну, і? Ну і?
Я не залізаю.
Ну, значить, ти не хочеш кататись.
Я хочу катати.
Мене вибило!
Що так мене тоже?
<laughs> Ну що ж, тоді всім пока-пока.
Пока.
Я хочу, щоб вам це відео сподобалося. А, це не то.
Буду.
Ми вас любимо. Ставте лайкусики, вподобайки.
Це буде відео тебе.
Що я зроблю? Таке відео. Так що, всім пока-пока.
Нас забанили це відео забанили.
<laughs>